Хто з нас не хотів би бачити більше, ніж дозволяє звичайний зір? Тепловізор ThermTec Cyclops триста тридцять п'ять Pro відкриває нові горизонти та дає змогу бачити те, що приховане від людського ока. Сьогодні ми розпакуємо цю модель, дослідимо її можливості та з'ясуємо, чому цей тепловізор може стати вашим незамінним помічником. Ви на каналі Zelen Store. Поїхали! Дана модель – це інноваційний тепловізор, який ідеально підходить для мисливців, охоронних служб та любителів активного відпочинку. Чи виправдає він свою вартість? Давайте почнемо з розпаковки. У комплекті ми знаходимо сам тепловізор, зарядний кабель ю ес бі сі, ремінець для зручного носіння, детальну інструкцію користувача та захисний чохол. Комплектація проста, але передбачає все необхідне для швидкого старту. Тепер детальніше про сам пристрій. Його корпус виготовлений із міцного, але легкого матеріалу, що дозволяє комфортно використовувати його навіть протягом тривалого часу. Розміри пристрою становлять приблизно сто вісімдесят на сто сімдесят п'ять міліметрів, а вага близько чотириста грам. Елегантний дизайн, ергономічне розташування кнопок та надійна конструкція забезпечують зручне використання в будь-яких умовах. Що ж пропонує цей тепловізор? Він оснащений високочутливим сенсором з роздільною здатністю триста вісімдесят чотири на двісті вісімдесят вісім мегапікселів. Це дозволяє отримувати детальне зображення навіть на великих відстанях. Завдяки термочутливості майже тридцять п'ять мілікельвінів пристрій виявляє навіть найдрібніші температурні зміни, що важливо для пошукових операцій або моніторингу обладнання. Фокусна відстань об'єктива складає тридцять п'ять міліметрів, що дає змогу отримати широкий огляд і працювати на дистанції до тисячі вісімсот метрів. Кут огляду дванадцять з половиною на дев'ять і чотири градуса, що забезпечує хороший баланс між деталізацією та охопленнями зони спостереження. Що стосується температурного діапазону, то тепловізор здатен працювати при температурах від мінус двадцяти до плюс шістсот градусів Цельсія, що робить його ефективним у будь-яких кліматичних умовах. Окремо варто відзначити дисплей. Тут використовується AMOLED-екран з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів і діагоналлю три і п'ять дюйма. Це гарантує яскраву і контрастну картинку навіть під прямими сонячними променями. AMOLED-екрани мають здатність вимикати окремі пікселі, що забезпечує ідеальний чорний колір. Це важливо для тепловізорів, оскільки дозволяє чітко бачити теплові контрасти навіть у темряві. А ще їхня висока насиченість кольорів допомагає краще відображати температурні градієнти та дрібні деталі, що покращує інтерпретацію зображення користувачем.
А як щодо автономності? ThermTec Cyclops триста тридцять п'ять Pro оснащений вбудованою літіонною батареєю, яка забезпечує до дванадцяти годин роботи на одному заряді. Це робить пристрій чудовим вибором для тривалих операцій в полі. Пристрій також має вбудовану пам'ять для збереження фото та відео. А передача даних здійснюється через ю ес бі сі або Wi-Fi, що дозволяє легко ділитися зображеннями на смартфон чи планшет. Серед корисних функцій у ThermTec є різні кольорові палітри, що допомагають підлаштовувати зображення під конкретні умови. Автоматичне налаштування фокусу, яке полегшує використання пристрою. Також він відомий своїм цифровим зумом до вісім ікс, що дозволяє детально розглядати об'єкти на великій відстані. А функція «Гарячий об'єкт» автоматично виділяє найбільш нагріті зони в полі зору. Де ж можна використовувати цей тепловізор? Він універсальний пристрій, що чудово підходить для мисливства, допомагаючи легко знайти тварин у темряві чи за поганої видимості. Охорони територій, де він допомагає виявляти порушників чи аномальні температури у будівлях. Також його часто використовують під час пошуково-рятувальних операцій, коли важливо знайти людей в екстремальних умовах або інспекціях обладнання, дозволяючи виявляти перегріви в електромережах чи механізмах. Таким чином, ця модель – це потужний, надійний і функціональний інструмент для тих, хто хоче отримати максимум від тепловізійних технологій. Він поєднує в собі високу продуктивність, зручність використання та широкий спектр можливостей. Сподіваємось, цей огляд був корисний для вас. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і не забути про дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві огляди. До зустрічі!